Рівноапостольні Петро і Павло жили в один час і прославляли слово Господа. Петро був звичайним рибалкою, а Павло походив із заможної римської родини. Люди з давніх давен переповідають, що святі мали таку силу слова, що мертві воскресали, кульгаві починали ходити, хворі зцілювалися. Аби підкреслити рівну могутність апостолів, християни вшановують їх в один день. Саме 12 липня люди приходять до храму на ранкову службу. Для багатьох це можливість попросити здоров'я для своїх рідних та оточуючих.
Слава Богу, що є таке свято, і ми дуже вдячні, що сьогодні в цей день ми можемо тут бути в цьому храмі і разом з усіма християнами помолитися за здоров'я всіх, всіх християн і всіх людей.
Зробити якийсь добрий поступок просто так, із чистої душі, нам дуже складно. А ось якраз апостоли є прикладом того, що треба працювати людям без грошей, а ради Бога і ради своєї совісті. В першу чергу це їхнє служіння є якраз тим великим святом.
Переддень свята апостолів Петра Павла закінчується піст, який в народі називають Петрівкою. Розпочинається він після Трійці і закінчується 12 липня разом з початком святкової служби у храмах.
Вітаючи всіх з святом, хочу побажати, щоб апостоли були завжди предстателями перед Богом, молитвенниками. Ми до них зверталися в своєму житті за молитвою, за просьбою. Хай Бог всіх благословляє святом добра і здоров'я і їх апостольського благословіння.
Світлана Пашенько, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.